Добрий день, восьмикласники! Тема сьогоднішнього уроку – тотожні перетворення раціональних виразів. Раніше ви вже зводили громіздкі числові вирази, що містять звичайні, десяткові дроби, декілька дій, дужки, до простіших і обчислювали їх значення. А сьогодні ви навчитеся перетворювати раціональні вирази та зводити їх до простіших, що тотожно дорівнюють їм. Де вам знадобиться це знання, ви зможете грамотно планувати свої витрати, складати бюджет і економити власні кошти. Розглянемо наступну задачу. У боулінг-клубі ціна однієї доріжки становить М гривень за годину. У неділю в клубі діє акція для школярів. З одинадцятої до п'ятнадцятої години ціна однієї доріжки знижується на сорок відсотків. Скільки коштів зекономить кожний з учнів, якщо група з N школярів замовить одночасно п'ять доріжок з дванадцятої до чотирнадцятої години? Оскільки ціна однієї доріжки, одна доріжка, М гривень за годину, то за п'ять доріжок треба було б заплатити, зрозуміло, що п'ять М гривень за годину. п'ять доріжок вони беруть, доріжок, це буде п'ять М гривень за одну годину. Тоді кожен учень за дві години, чому дві години? Бо вони з дванадцятої до чотирнадцятої хочуть замовити доріжки, це дві години. Тоді кожен учень за дві години мав би заплатити всю вартість п'ять М, ділимо на кожного учня, на їх кількість, на N і множимо на два. І помножити на два. Можна це трошки інакше записати. два помножити на п'ять М і поділити на N звичайним дробом. За умовою акції ціна однієї доріжки за годину знижується на сорок відсотків. Тобто від вартості треба відняти сорок відсотків. Від М треба відняти сорок Пригадаємо, що один відсоток – це одна сота частина, сорок відсотків – це сорок сотих або чотири десятих, тобто це m відняти нуль цілих чотири десятих м. М – це одна м, да, коефіцієнт один не пишеться, не пишемо одиничку, але маємо на увазі. М мінус нуль цілих чотири десятих м буде нуль цілих шість десятих м. Це у нас гривень, враховуючи акцію. Отже, учні повинні заплатити за п'ять доріжок, за п'ять доріжок, враховуючи акцію, два помножити на п'ять, помножити на нуль цілих шість десятих м гривень за п'ять доріжок. Тоді кожен учень має заплатити ось цю суму поділено на n, на кількість учнів. два помножити на п'ять на нуль цілих шість десятих м поділене на кількість учнів гривень. А питається в задачі, скільки коштів зекономить кожен з учнів. Тобто нам треба а, від, від ось цієї від частки два помножити на п'ять м поділити на n, відняти те, що вони насправді заплатять. Перша дужка, перша ось ця дужечка – це те, що учні повинні заплатити без акції, без знижки. А друге – це те, що вони заплатять зі знижкою. Питається, скільки вони зекономлять, тобто нам треба знайти різницю цих дробів. Розв'язувана задача зводиться до перетворення раціонального виразу, що містить арифметичні дії. До речі, ми розв'язали завдання, задачу про боулінг. А чи відомо вам, що найбільший у світі боулінг-центр розташований в Японії? Він має сто сорок одну доріжку. Археологічні розкопки свідчать про те, що прототипи куль і кегель існували ще в давньому Єгипті. Боулінг вважається кандидатом в олімпійські види спорту. У попередніх класах ви обчислювали значення числових виразів, виконуючи певні арифметичні дії і завжди отримували конкретний числовий результат. Нагадаємо, що під час знаходження числового значення виразу найважливішим є дотримання послідовності виконання дій.
Під час перетворення раціональних виразів також важливо пам'ятати про дотримання чіткого порядку дій. Раціональний вираз перетворюється на вираз, що тотожно дорівнює йому, за допомогою арифметичних дій, які ви вже вивчили. Слід пам'ятати, що тотожні перетворення виконуються на області допустимих значень виразу, і, як правило, результатом таких перетворень є раціональний дріб, а не число. Але в разі підстановки числових значень замість змінних, що входять у вираз, остаточний результат перетворень набуватиме конкретного числового значення. Розглянемо перший приклад, у якому треба виконати дії. Бачимо тут і дужки, у дужках різниця, а дужки множаться на інший раціональний дріб. Тож почнімо. Знайдемо спочатку область допустимих значень О, Д, З. Бачимо, що змінні А та Б стоять у знаменнику, на нуль ділити не можна, в знаменнику не може бути нуля, тому ми так і запишемо: А не дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю, а також різниця А мінус Б, яка стоїть у знаменнику, теж не повинна дорівнювати нулю. Останній рядочок можна трошки перетворити. Це означає, що якщо різниця не дорівнює нулю, значить число А не дорівнює числу Б. Це наша область допустимих значень. Тепер виконаємо дію віднімання дробів у дужках. Віднімаються дроби з різними знаменниками. Треба знайти спільний знаменник. Спільним знаменником буде їх добуток А, Б квадрат. Тоді додатковий множник до першого дробу буде А, до другого Б квадрат. А помножити на А буде А квадрат, мінус Б, Б квадрат на один буде Б квадрат. Наступна дія буде дія множення. Результат, який ми щойно отримали, треба помножити на дріб. Я перепишу а квадрат мінус b квадрат в чисельнику, в знаменнику АБ квадрат треба помножити на дріб, чисельник чотири а б, знаменник а мінус б. Чисельник першого дробу ми можемо розкласти на множники, тому що в чисельнику стоїть різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку цих, добутку різниці цих виразів на їх суму а мінус b на а плюс b. Знаменник залишаємо без змін. Другий дріб переписуємо.
І тепер можемо скоротити. Можемо скоротити в чисельнику а мінус b, в знаменнику а мінус b, а в чисельнику, а в знаменнику, b в чисельнику, в знаменнику перекреслимо тільки двієчку, щоб залишилось b, і отримаємо результат. У чисельнику чотири помножене на а плюс b, у знаменнику залишилось тільки число b. Дії виконали. Розглянемо другий приклад, у якому треба спростити вираз, який перед вами зараз на екрані. Перш ніж спрощувати цей вираз, ми повинні спочатку знайти область допустимих значень О Д З. Я бачу, що в знаменнику у мене різниця n мінус m, m мінус n. Щоб знаменник не перетворився на нуль, ці числа не повинні бути рівними. N не дорівнює m, бо коли вони будуть рівними, тоді знаменник дорівнює нулю. Не можемо цього допустити. Виконаємо спочатку дію у дужках. Від одиниці треба відняти раціональний дріб. Спільний знаменник – це буде знаменник цього дробу n мінус m. Тоді одиничку треба домножити на n мінус m, додатковий множник до дробу одиниця, в чисельнику n мінус m, перед дробом стоїть знак мінус, значить мінус m мінус n дорівнює. N та мінус n зникають, дорівнює нулю. В чисельнику буде мінус два ем, в знаменнику n мінус m. Тепер виконаємо дію ділення дробів. Мінус два ем треба поділене на n мінус m, треба поділити на дріб одиничка m мінус n. Погляньте, дуже схожі знаменники двох дробів, ми можемо їх зробити однаковими. В першого дробу, наприклад, я можу поміняти місцями m мінус n, але для цього я повинна знак мінус винести попереду. Але в чисельнику у мене є вже знак мінус, тому мінус на мінус буде плюс. Залишається два ем, в знаменнику вже поміняли місцями m мінус n. Поділити на дріб одиниця на m мінус n, це значить помножити на обернений до нього. Міняємо місцями чисельник і знаменник. Тоді в чисельнику і в знаменнику можна скоротити m мінус n і залишається два ем. Вираз спростили.
Наступне завдання треба довести тотожність. Тотожність перед вами зараз на екрані, і причому вказано при х не дорівнює y, х не дорівнює одиниці. Що це нам вказали? Це нам вказали уже область допустимих значень. Ця, осно... ця умова є такою, за якою існують ці вирази, що входять у рівність. Отже, нам треба довести тотожність. Один із способів доведення тотожності, якщо ліва частина тотожності більш громісткий вираз, ніж правий, то ми ліву частину зводимо до правої частини і так зможемо довести цю тотожність. Отже, виконаємо дію у дужках. Я її виписала. Я бачу, що віднімаються дроби з однаковими знаменниками х мінус y. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба відняти їх чисельники, знаменник залишається той самий. Тепер я помічаю, що в мене чисельник і знаменник рівні між собою, цей дріб дорівнює одиниці. Тепер мені треба число один поділити на дріб х мінус один в чисельнику, три в знаменнику. Це один помножити на дріб обернений х мінус один. Буде три в знаменнику х мінус один. Ми а, побачили, що ліва частина дорівнює правій. Тотожність доведена. І ще про тотожність. У шістдесяті роки минулого століття в головному мозку людини було виявлено особливі нервові клітини. Учені назвали їх нейронами тотожності і новизни. Нейрони тотожності впізнають знайомі предмети, звуки, відчуття, щоденні події, ритм життя. Якщо в навколишньому середовищі довгий час нічого не змінюється, настає виснаження цих нейронів, тоді говорять, що людина втратила інтерес. У цей момент нейрони новизни, прагнучи діяльності, страждають від нестачі інформації. А зараз я вам пропоную розв'язати задачу про здоровий спосіб життя. Віка проводить на стадіоні шістдесят хвилин в день. Відомо, що те перше хвилин вона витрачає на біг, а решту часу – на вправи. Під час бігу Віка витрачає десять калорій за одну хвилину, а під час виконання вправ – п'ятнадцять калорій за одну хвилину.
І треба виконати декілька завдань. Записати і спростити вираз, за допомогою якого можна визначити, скільки калорій витрачає Віка за годину занять, потім обчислити значення отриманого виразу, а потім іще буде умова: три рази на тиждень Віка займається плаванням, витрачаючи на нього те друге години на день, і знайти, скільки відсотків часу витрачає Віка щодня на вправи порівняно зі щоденним часом, відведеним на плавання. Треба обчислити цей відсоток, якщо значення Т друге одна ціла одна третя години. Задача велика, громіздка, розв'язуємо її поступово. Отже, Віка проводить на стадіоні шістдесят хвилин у день. Відомо, що Т перше хвилин вона витрачає на біг. Біг позначено Т перше хвилин. А решта часу на вправи. Яка решта часу, якщо всього шістдесят хвилин вона витрачає на стадіоні, то від шістдесяти хвилин відняти те, що займає на біг, то це залишиться на вправи. шістдесят відняти те перше хвилин. Треба записати і спростити вираз, за допомогою якого можна визначити, скільки калорій Віка витрачає за годину занять. Скільки калорій вона витрачає на біг? Якщо десять калорій за одну хвилину, а на біг вона витрачає те перше хвилин, то тоді десять помножити на те перше – це скільки калорій вона витрачає бігаючи. Коли виконує вправи, під час виконання вправ п'ятнадцять калорій витрачає, тобто це буде п'ятнадцять помножити на шістдесят мінус те перше, це записаний вираз витрат калорій, коли виконує вправи. Всього вона проводить на стадіоні шістдесят хвилин, це біг та вправи, тобто разом, ось так, якщо додамо, то отримаємо вираз для обчислення, скільки всього калорій Віка витрачає за годину занять на стадіоні. Перше завдання виконали. Друге завдання – треба обчислити цей вираз, якщо те перше дорівнює двадцять. Те перше дорівнює двадцять хвилин. Замість те першого підставляємо десять помножити на двадцять, додати п'ятнадцять, а в дужках шістдесят мінус двадцять дорівнює.
Підставили, обчислили, отримали вісімсот, це у нас калорії. Третє завдання до цієї задачі. Три рази на тиждень Віка займається плаванням, витрачаючи на нього те друге годин на день. Плавання те друге годин. Помітьте, біг та вправи в хвилинах вимірювали, плавання в годинах. Скільки відсотків часу витрачає Віка щодня на вправи порівняно із щоденним часом, відведеним на плавання? Скільки часу Віка витрачає на вправи? Нас питається саме на вправи. Якщо те перше у нас було двадцять, то вправи це у нас шістдесят відняти двадцять, і це буде сорок хвилин. А на плавання щодня вона витрачає те друге, те друге – це одна ціла одна третя. Плавання одна ціла одна третя година. Знову у нас вправи в хвилинах, плавання у годинах. Треба все перевести в однакові одиниці. Наприклад, переведемо в години. сорок хвилин – це дві третіх години. одна ціла одна третя перетворимо у неправильний дріб, це буде чотири третіх години. І нам треба знайти відсотки. Можна скласти пропорцію. Якщо плавання взяти це сто відсотків, то вправи це невідома кількість відсотків. Основна властивість пропорцій – добуток крайніх членів пропорцій дорівнює добутку середніх. Х дорівнює дві третіх помножити на сто і поділити на чотири третіх. Можете самостійно обчислити, відео поставити на паузу. дві третіх помножити на сто і помножити на три четвертих. Трійки скоротяться, два та чотири скоротиться, сто в чисельнику, два в знаменнику, залишиться п'ятдесят. І це буде п'ятдесят відсотків. Діти, не забувайте, що регулярні заняття фізкультурою покращують розумову діяльність, зміцнюють імунітет, поліпшують настрій. Люди з доброю фізичною підготовкою рідше хворіють і більш успішні в житті. Спробуйте самостійно розв'язати задачу, яку ви зараз бачите на екрані. Впевнена, у вас все вийде. Дякую за увагу!